Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему "Початок холодної війни". Значить, е, після того, як радянські війська звільнили територію Радянського Союзу, а зокрема територію Радянської України, вони вийшли на кордони так званої Східної е, і Центральної Європи. І е, саме териту- саме Саме радянські війська звільняли територію Польщі, територію Чехословаччини, територію Угорщини, територію Румунії, територію Болгарії, також Балканські країни і так далі. І ось під час визволення цих країн е, від фашистської окупації радянська влада встановлює свої прорадянські режими. І у нас виникає таке поняття, як радянська окупація Центрально-Східної Європи. Тобто ці всі країни, повторюсь, які були визволені радянськими військами, тут були встановлені прорадянські режими. І це дуже бентежило країни Заходу на чолі з Сполученими Штатами Америки. І тому вони, е, мається на увазі країни Заходу і Сполучені Штати, переймалися е, цима такою політикою радянської влади, і тому у нас виникає в історії поняття, яке у нас є в темі уроку. Холодна війна. Що таке холодна війна? Це протистояння між західним світом на чолі з Сполученими Штатами та комуністичним табором країн на чолі з Радянським Союзом і боротьба за вплив у світі між цими двома е, державами. От е, холодна війна – це є яскравий приклад цієї біполярності, про яку я вам казав на минулому році. Тобто біполярний світ, Сполучені Штати та Радянський Союз. Якщо взяти карту, ось, да, цим темно таким червоним кольором позначена територія радянського впливу. Зверніть увагу, це Польща, Західна, ой, Східна Німеччина, Чехословаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія. Югославія хоч і була визволена радянськими військами, але там був встановлений специфічний режим. Е, вот, ми про це будемо пізніше казати. Ну, а синім кольором і темно-синім і світло-синім кольором, блакитним таким, да, показані країни, які е, вважалися західними країнами, які були союзниками Сполучених Штатів Америки. Значить, які, які були характерні риси цієї холодної війни? Ну, по-перше, це гонка озброєнь. Мається на увазі озброєння, е, це ядерні боєголовки, е, вот, середньої, дальної, середньої дальності, дальної, дальної дальності і так далі. Тобто ракети, які можуть летіти, літати там півтори тисячі, п'ять тисяч, вісім, десять тисяч кілометрів. Тобто, наприклад, Радянський Союз е, міг запустити ракету через Атлантичний океан на територію Сполучених Штатів.
Вот. Також, окрім цих ядерних боєголовок, були гонка в якому плані? Носії, да, носії цих ядерних боєголовок, тобто або це підводні човни, або це літаки і так далі. Все це бездумно робилося, ми про це будемо казати протягом другого семестру. Далі, ще одна риса – це створення військово-політичних блоків. Про створення військово-політичних блоків ми поговоримо на наступному уроці. Тобто Сполучені Штати Америки і західні країни створили собі військово-політичний блок, ну а в відповідь на це Радянський Союз і східні країни Європи створили собі військово-політичний блок. І оці два військово-політичні блоки, вони були протиборчі, тобто вони один проти одного боролися. Третя риса холодної війни – це ідеологічна війна. Ну, про це я сьогодні зупинятися не буду, поговоримо на інших уроках. І остання риса – це широке використання або застосування спецслужб та розвідок. Е, вот. І в Сполучених Штатах, і в Радянському Союзі існували ці розвідки, контррозвідки, спецслужби. Вот. Ф Б Р, Ц Р У, вот, у нас там М Г Б, потім К Г Б, вот, і так далі. Все це основні моменти, які кажуть про існування холодної війни, як протистояння між західними країнами світу і комуністичними країнами світу. Далі, зараз ми повинні розібратися, які приводи існували до початку холодної війни. Тут у нас буде три моменти, які натякали на початок холодної війни. В лютому сорок шостого року Джордж Кеннан, посол Сполучених Штатів Америки в Москві, направив до Вашингтона телеграму. В історії ця телеграма отримала назву «Довга телеграма» або «Меморандум Кеннана». Ну, ви розумієте, що телеграма – це такий вид зв'язку, де інформація подається короткими словами. Але в цій так званій довгій телеграмі існувало близько восьми тисяч слів, ось чому її назвали довга телеграма. Значить, в цій телеграмі Кеннан каже, що оцей радянський режим, він як хвороботворний паразит, який ем, знищує вразливі клітини. Оцим хворобо-, хвороботворчим паразитом він називав радянську владу, радянську систему, а ураженими клітинами він називав країни, ну, в першу чергу, Центральної і Східної Європи, які були послаблені війною. І тому оця послабленість дозволила Тому що після війни, я вже казав на початку уроку, що радянські війська окупували всі країни Центральної і Східної Європи. І тому Кеннан каже, що ми, ми, американці, повинні стримувати цей комунізм, щоб він не розповсюдився на всю територію Європи. І ось оцей меморандум Кеннана, він є першою ознакою початку Холодної війни. Друга ознака. В березні того ж тисяча дев'ятсот сорок шостого року відомий британський політичний діяч Вінстон Черчилль, він вже не був прем'єр-міністром Британії, Вінстон Черчилль відвідав Вестмінстерський коледж в місті Фултон в Сполучених Штатах. І там він взяв, виступаючи перед студентами, він теж почав казати про те, що ми не знаємо, да, апетитів радянської влади, ми не знаємо, які ще території вони готові окупувати і встановити там свої, свої прорадянські режими, тому потрібно опустити так звану залізну завісу від Балтики до Адріатики. Ось у нас карта, я зараз покажу. Він казав, що ця залізна завіса повинна існувати від міста Щецин, це на півночі Польщі, да, це умовно ось тут далі йде Балтійське море, до міста, до порту Трієст, який є портом на Адріатиці. Тобто оця завіса, вона якраз і виділяла, да, прорадянський світ і західноєвропейський світ. І оця завіса, це зрозуміло мовна фраза, тобто потрібно зробити так, щоб радянські війська далі Східної Європи не намагалися просунутися. І от дуже довго, дуже довгий час оця фултонська промова, вона вважається номінальним початком Холодної війни. Але не забуваємо, що меморандум Кеннана був на місяць раніше. І в березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року тодішній президент Сполучених Штатів Америки Гаррі Труман розробив і затвердив Конгрес так звану доктрину Трумана. Що це таке? Це зовнішня політична програма, спрямована на стримування комуністичної загрози. Справа в тому, що Гаррі Труман, вот, там в сорок сьомому році виникла ситуація, загроза встановлення радянської влади в Греції і Туреччині, і тому Трумен звертається до Конгресу США виділити чотириста мільйонів доларів, щоб допомогти грекам і туркам От, не допустити цієї радянської агресії. І взагалі після цього Трумен сказав, що ми, американці, повинні втручатися в будь-який конфлікт, де є інтереси радянської влади, і не допустити розповсюдження цієї радянської загрози. Тобто ось ці три моменти: меморандум Кеннана, Фултонська промова Уінстона Черчилля і доктрина Трумена – це три ознаки того, що в світі починається холодна війна, тобто протистояння між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. Ну і, і останнє на сьогодні. В червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року був прийнятий так званий план Маршалла. Хто такий Маршал? Джордж Маршалл – це тогочасний держсекретар Сполучених Штатів Америки. Держсекретар – це, нашими словами, міністр закордонних справ. Він запропонував, виступаючи в Гарвардському університеті, він запропонував програму надання економічної допомоги країнам Європи для відбудови господарства. Чому? Тому що країни Європи були ослаблені, те, що казав Кеннан, да, вразливі клітини – це є розру, руйновані країни. І тому Америка повинна піклуватися про ці ослаблені країни, щоб сполуч... Ой, вибачте, щоб Радянський Союз ці країни не окупував. Було виділено сімнадцять країн, і на ці сімнадцять країн було виділено трошки більше тринадцяти мільярдів доларів. Ну, щоб ви розуміли, на дві тисячі тринадцятий рік ця сума складала б сто сорок вісім мільярдів доларів. Уявіть, наскільки це величезні гроші. От. Але зрозуміло, що були певні вимоги для того, щоб отримати цей план Маршалла. Які це вимоги? Ну, по-перше, відмова від націоналізації промисловості. Що таке націоналізація промисловості? Ми з вами в десятому класі казали, це перехід промислових підприємств в державну власність. Так от, план Маршалла забороняв більшості підприємств бути у державній власності. Ці підприємства мали належати приватним підприємцям, тобто приватний е, сектор економіки. Е, Друга вимога – надання свободи підприємницької діяльності. Тобто цей бізнес, який ми називаємо, він мав діяти безперешкодно з точки зору державного регулювання. Далі, усунення від влади комуністів. Е, вот, е, мається на увазі, що всі уряди країн, які претендують на план Маршалла, не повинні були мати в своїх рядах жодного комуністичного е, депутата, там, діяча і так далі. Наступний момент – зниження митних тарифів на імпорт американських товарів. Е, зрозуміло, що американці Достатньо, можливо, навіть сказати, хитро повели себе. За цим планом Маршала всі європейські країни, більшість імпортних товарів повинні бути американськими. Тобто американці ще й заробляли на цьому е, достатньо великі гроші. І останній момент – обмеження торгівлі з країнами Східної Європи, тобто з країнами, які були прорадянськими. Е, вот. План Маршала почав діяти в квітні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Вот. Із цих тринадцяти мільярдів доларів шістдесят відсотків отримала е, Італія, Франція, Велика Британія і Федеративна Республіка Німеччина, Ф Р Н. Ми з вами на наступному уроці, уроці з'ясуємо, що це за нова, а можливо і не нова держава. Тобто, повторю, да, з тринадцяти мільярдів доларів шістдесят відсотків отримали ці чотири країни. Вот. І, скажімо так, Радянський Союз, що цікаво, що цікаво, Маршал запропонував Радянському Союзу прийняти участь в плані в отриманні цієї програми, але Радянський Союз, зрозуміло, відмовився. До чого це призвело, ми поговоримо по, на уроках історії України. На цьому все. Дякую за увагу.